Друзі, презентую вам наш новий карнизний профіль SKD 4.0. Ми розширили лінійку та функціонал прихованих карнизів, які економлять висоту стелі. Тепер ви можете монтувати в профілі Алютат не лише плівку ПВХ, а й тканинні натяжні стелі. SKD 4.0 – це широкий карнизний профіль з демпферною системою монтажу. В порівнянні з СК 4.0 ми не змінювали конструктив, окрім системи кріплення. Ширина профілю закриває потреби текстильних декораторів, в тому, що має по 5 см між початком ніші і першим пазом, між першим і другим пазами для бігунків. В комплекті з профілем йдуть бігунки Run Small. Їх кількість складає 13 штук на погонний метр в одну доріжку. Паз для LED-стрічки закривається вставкою LED 17. Для створення обривів ви можете використовувати демпферну торцеву заглушку. Для тих, кому зручніше монтувати карниз в демпферну систему, ми спеціально зробили SKD 4.0. Це перший продукт з нової лінійки. Розвивайтесь разом з ALUTATGROUP.